Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи є загроза на найближчий час. Скажіть, допоможіть вищі сили, прошу допомоги. Ну, так, тут може бути обстріл. Обстріл вони збирали, збирали і назбирали. Скажіть, допоможіть вищі сили. Ну, наші військові все будуть закрите небо. Так, закрите небо, але страшно, може гучно дуже бути. І дуже є загроза, коли уламки, напевно, так, можуть попадати. Це балістичні можуть бути ракети, я так думаю. Щось як різні набори, ну, балістичні ракети, але вони можуть бути різні. От всі різні. Так. І всі будуть збиватися, збиті. Уламки можуть падати куди завгодно. Скажіть, чи є загроза для життя тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям на найближчий час? Так. Да, є така загроза, що може бути вимкнуть світло. Це така може бути проблема. Скажіть, допоможіть. І те, що куди ви б хотіли дістатися, можуть бути зруйновані шляхи, дороги, щось саме стосовно доріг, шляхів. Мости можуть також зупинено, що ви б кудись і хотіли поїхати, ну, може, у вас були справи, а вони відкладаються. Отака загроза. Ну так, щоб життю не бачу. Життю не загрожує. Ну, треба ховатися. Треба берегтися. Добре, заперечую, повертаю все бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, повертаю їм назад. Одвертаю від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі повертаються назад тому, хто дав наказ, хто його виконує.
Звідки вони запускають, хай в них там воно все повибухає. Так, що вони показують? Може бути загроза для наших командних центрів. Рашисти мітять по наших центрах прийняття рішень, де наші військові, головні командуючі. От туди. Повертаюся назад. Відсікаю ворожі ракети. На взльоті хай вибухають. І вся авіація військова російська знищена повністю вщент, і всі склади із ракетами також знищено повністю. Буде так і так є. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть. Закрийте небо над Україною. В Україну надходять системи Петріот 200 одиниць і більше. Буде так і так є. І небо закрите повністю. Буде так і так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити небо над Україною. Одведіть всі бомби, ракети і снаряди і зруйнуйте повністю всю військову інфраструктуру рашистську. Більше їм немає чим і ким нас обстрілювати, немає кому. Буде так і так і є. Відвертаю на віки вічні. От. На цьому я буду завершувати. Будь ласка, по можливості 3 рази передивіться цей захист. Все має бути добре. Бережіть себе, прислухайтесь до повітряних сирен, тривог, будьте дуже уважні. Добре, дякую за увагу. Все буде добре і до зустрічі!